Це ще одна йде подача, зараз небезпечно. Ліворуч там йде передача і йде закидання. Ніштун Дмитро розіграли атлетівці. Знову там Лисенко дає передачу, помиляється зараз захисник. Простріл на дальню стійку, небезпечно, друзі. Є зміщення в центр. Передача в центр біля кармоданчика. Скидка, удар. Захисники це все бачать і читають цю ситуацію, тому бачили, що він вже закидував за спину їм той м'яч. Ось зараз помилка, гол! Кислицький там забиває, 19-й номер. З Бондаренком там вони помилка була голкіпера, здається. Той номер там теж був Ярмола, це був Матвій. З Марком Дементьєвим вони там щось не поділили, трошки попихались, але все нормально, там рефері вказав. Ой, який зараз! Це червона, друзі, це пряма червона картка. Це Кислянка, капітан команди. І там зараз на полі
Дементьєв, Дементьєв, підійди до мене.
подача від кутового на дальню стійку, там Дементьєв, але падає за ворота. Там з прямо от дуже великих заруб, там зараз удар по воротах, але все контролює там Ніштун. В старших групах більше.
Діма, уважно.
Іде свисточок. Удар іде. Ближній від голкіпера кут. З м'ячем. В центр зміщається.
Де ти граєш, Дань? Ким ти граєш?
І пробиває зараз з лівої ноги, але не точно, не точно. Дєєв. Є передача така закидна, висока, Ніштун там перший кулаками вибиває Черняка, але Черняк не встигає. Зараз Гордєєв з м'ячем розвиває свою контратаку. Гордєєв зміщається в центр, передача, ще одна праворуч. Обігрує тут зараз і дає передачу, простріл на 11. Гол, друзі, гол зрівнює Рух 1-1. 29-та хвилина матчу. Ой-ой-ой, щось там зараз не потрібно цього нам, друзі, не потрібно.
В карному майданчику обігрує, як чудово зараз на замасі і заробляють кутовий. Допомогу гравцю атлетівців. Пробивають зараз за меж. Знову Гордєєв. Далі передача. Вривається зараз в карний майданчик. Удар і знову Ніштун. Зміщається гравець Руха. Удар з лівої. Рикошет. На кутовий м'яч зараз переходить. Там зміщається в центр. Гордєєв під удар. Пробиває в дальню. Ніштун парирує цей удар. Чудово. І зараз буде закидання на Дементьєва, туди на дальню. Дементьєв удар головою. Кислицький там мав би тою грають Рух. Прокидає зараз собі в карний майданчик. Простріл на 11, туди там нема нікого. Гол. Іде зараз подача. Кислицький там зависоко. Тут намагається обіграти і скриту передачу дати. Зараз прострілює, зараз як небезпечний який удар. Знову зміщається в центр під удар, але закидує так зараз за спину захисників і небезпечно там. Але під...
Андрюха, зіграй вперед, Калєсь!
Неточна передача, помиляються зараз і падіння в карному майданчику. Ніштун виставляє Гордєєв біля м'яча, зараз буде пробивати. Я думаю, Гордєєв потужно буде пробивати, а можливо Островський.
Стінка стоїть!
Но м'яч поправляв Гордєєв собі, тому я думаю, що зараз буде пробивати саме він. Пробиває зараз і забиває Гордєєв. В кут, де стояв Ніштун Дмитро. Друзі, ну це Каревський тут з м'ячем.
Мирон, Мирон, швидше, швидше!
Праворуч іде передача.
Подача!
Бондаренко під себе. Вривається, йде подача, удар, гол! Що ж, зрівнюють рахунок. Рухівці після подачі.
Пацани, гравці!
На Дзуринця там була подача. Положення.
Мирон, страхуй!
Зараз буде обіграш. Карний майданчик зараз вривається. Ух, яка ж простріл, який в нами. Є удар зараз. Простріл там. Ніштун. Ніштун.
Перець!
Треба щільніше грати з Гордєєвим. Гордєєва дуже гарний удар. Він пробиває і не точно зараз. Львівська команда в центр на Гордєєва. Удар! Дмитро Ніштун.